Всім привіт! Сьогодні поговоримо про веб-дизайн та з чого почати свій розвиток у цій галузі. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. То що ж таке веб-дизайн? Веб-дизайн – це галузь веб-розробки, яка відповідає за створення, оформлення сайтів та додатків. Це дуже цікава та актуальна професія. Не бійтесь високої конкурентності. Так, веб-дизайнерів багато, але щодня створюються сотні бізнесів, яким в першу чергу знадобиться сайт. До речі, в середньому веб-дизайнер заробляє 800 тисяч доларів на місяць. А про інші плюси годі говорити. Ви працюєте на себе, можете обирати собі вихідні чи відпустку, а також працювати, лежачи біля океану, наприклад. Почати вивчати цю галузь потрібно з наглядності. Витратьте час, повідвідуйте різні сайти, додатки, проаналізуйте їх, чи зручно ними користуватись, чи гарно вони виглядають, чи мають всю потрібну інформацію. Зробіть короткі нотатки на цю тему та напишіть, що б ви змінили, що вам подобається, а що ні. Наступним етапом обов'язково потрібно освоїти програми для дизайну, такі як Photoshop чи Sketch. Ви маєте вміти користуватись цими програмами не просто на рівні новачка, тому не нехтуйте цим. Якомога більше практикуйтесь в цих програмах, вивчайте нові можливості та не зупиняйтесь на освоєнні стандартних навичок. Також обов'язково знайдіть професіоналів у цій галузі, чиї роботи вам подобаються, та слідкуйте за ними в соцмережах. Надихайтесь та беріть приклад. Дуже часто в таких профілях ми можемо знайти навчальну інформацію. Не пропускайте її, це ще одна можливість навчатись. Якщо після такого знайомства з веб-дизайном ваше бажання спробувати себе в цьому тільки виросло, настав момент професійного навчання. Освоїти цю сферу самостійно буде дуже важко, тому рекомендуємо відвідати курси. До речі, в DarwinLand вже зовсім скоро стартує курс веб-дизайну для підлітків 13-17 років. Тож це, напевно, знак, і вам вже пора до нас на навчання, аби зовсім скоро стати професіоналом у веб-дизайні. Сподіваємось, ця інформація була корисною, і ми вас трохи впевнили у вашому бажанні вивчати цю галузь. Пишіть у коментарях, хотіли б стати веб-дизайнером? А також ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. І побачимось з вами у нових відео!